Характеристики номенклатури. Спочатку розберемося, навіщо вони потрібні, а потім розглянемо, в яких випадках їх доцільно використовувати в прикладних рішеннях BAS E R P та BAS КУП. В чому сенс характеристик? Використання характеристик номенклатури дає можливість деталізувати товарні операції і складські залишки до рівня споживчих властивостей номенклатури. Що це означає? Припустимо, підприємство випускає взуття. Один і той же артикул може мати різні розміри взуття. І якщо за іншими параметрами відмінностей немає, то розмір можна винести в характеристики. Точно також, якщо для однієї і тієї ж продукції є певний розмірний ряд або є декілька кольорів. Тобто це споживчі властивості товару, які можна використовувати в якості характеристики. Настройка характеристик номенклатури відбувається в два етапи. Перший етап – це включення можливості використання характеристик номенклатури на рівні системи. І другий етап – це необхідність підключення обліку по характеристикам на рівні номенклатури. Настройка характеристик встановлюється в розділі програми ен де і і адміністрування, настройка параметрів системи, номенклатура, розрізи обліку. В програмі функціонал характеристик вже включений. Далі зайдемо у види номенклатури та створимо новий вид номенклатури взуття. Вкажемо значення за замовчуванням, одиниця виміру штуки. Далі ми поставимо прапорець характеристики. Варто зазначити, що може бути декілька варіантів використання характеристик. Загальні для даного виду номенклатури, тобто ми створюємо список характеристик для всіх позицій номенклатури саме даного виду. Спільні з іншими видами номенклатур, тобто для різних видів номенклатур створюються загальні характеристики. Наприклад, ми продаємо взуття та одяг, вони різняться кольорами та виробниками, і можна створити загальний список характеристик, колір та виробник для двох видів номенклатур – для взуття та для одягу. І індивідуальні характеристики номенклатури. Нас зараз цікавлять загальні характеристики для даного виду номенклатури. Дуже яскравий приклад загальних характеристик – це таблиця розмірів взуття. Неважливо, яке взуття ви продаєте, у нього завжди є розміри – тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять і так далі. В такому випадку зручно використовувати загальні характеристики. А коли у вас одна чи дві номенклатури володіють такими властивостями, то зручніше вводити індивідуальні характеристики. Звичайно, тут є простий вихід. Під кожен розмір або колір робити окрему номенклатурну картку.
Однак матиме місце необґрунтоване розширення номенклатурного довідника. До того ж, досить проблематично зробити угрупування таких товарів, наприклад, в звітах. Тобто подивитися, наприклад, скільки всього було продажів якоїсь моделі взуття. Для створення переліку характеристик ми натискаємо гіперпосилання «Список» і «Створити». Як ми бачимо, характеристика номенклатури – це елементарний об'єкт, для якого необхідно заповнити тільки найменування. Ми можемо створити необхідну кількість характеристик, а також ми можемо додатково деталізувати їх за допомогою додаткових реквізитів. І ці додаткові реквізити можна використовувати у звітах як поля. Створимо декілька додаткових реквізитів. Натискаємо кнопку «Ще» і обираємо «Змінити склад додаткових реквізитів». Обираємо вид номенклатури взуття та створимо новий елемент «Колір». На вкладці «Значення» створимо найменування кольору. Наприклад, білий та сірий. Також наше взуття буде відрізнятися розміром. Тому ми створимо ще один додатковий реквізит – розмір. Тип значення буде додаткове значення. Тепер переходимо на саму вкладку «Значення» і створимо розміри взуття, які ми будемо використовувати. Створимо тридцять вісім та тридцять дев'ять. Зайдемо знову в характеристики, і в нас з'явилося два поля – це колір та розмір. Робоче найменування характеристики може заповнюватися автоматично з цих двох полів. Для цього потрібно зайти в шаблони найменувань, характеристики, змінити. Зробимо просту формулу, об'єднаємо колір та розмір. Натискаємо «Записати» і повертаємося у список.
Натискаємо «Створити». Вказуємо, наприклад, колір білий і розмір тридцять восьмий. Створимо ще декілька характеристик номенклатури. Ось таким чином ми створили три характеристики для виду номенклатури. Тепер ми створимо конкретну номенклатуру. Переходимо в розділ ен де і і адміністрування, номенклатура, знаходимо вид номенклатури взуття і створюємо номенклатуру туфлі. Натискаємо «Записати». Переглянемо карточку номенклатури, і ось ми бачимо створені характеристики. Можна переглянути їх список. За потреби можна одразу тут створити ще характеристики. Розглянемо, як можна працювати з цими характеристиками. Для цього ми придбаємо туфлі, ми переходимо в розділ «Купівлі» і відкриваємо документи надходження. Створюємо купівлю у постачальника, обираємо постачальника та підбираємо товари. Обираємо туфлі і поруч обираємо характеристику номенклатури. Обираємо колір і поруч розмір. Таким чином ми можемо підібрати потрібні нам характеристики. Проводимо документ і подивимося рухи документа. Наприклад, в регістрі собівартість товарів або купівлі ми бачимо в аналітиці відображена наша номенклатура із конкретною характеристикою. Дану інформацію ми можемо побачити і в звітах. Звернемося до звіту «Залишки і доступність товарів» в розділі програми «Склад і доставка».
Ось наші придбані товари і через кому характеристики номенклатури. Також ми з вами розглянемо, як можна зробити відбір по значенню характеристик. Для цього зайдемо в розділ «Програми продажі» і зробимо реалізацію товарів та послуг. На вкладці «Товари» ми натискаємо кнопку «Заповнити» та «Підібрати товари». Далі натискаємо шестерню та обираємо навігацію за видами та властивостями. І коли ми станемо на вид номенклатури взуття, внизу у нас з'явиться два відбори – по кольору та по розміру. Це попередня настройка, яка здійснюється для виду номенклатури. Повернемося в розділ ен де і та адміністрування і відкриємо довідник види номенклатури. Вид номенклатури взуття і переходимо на фільтр за властивостями. Якщо вказані реквізити характеристик, то по ним можна буде робити відбори в самих документах. Спробуємо розглянути питання з іншого боку, коли не рекомендується використовувати характеристики номенклатури. Правильніше, в яких випадках використання характеристик некоректно. Характеристика визначає споживчі властивості номенклатури. Комусь подобається сірий колір, комусь білий, хоча сам виріб – це одне й те ж саме. Властивості продукції, які визначають вибір споживача, але не саму номенклатуру, можуть бути описані як характеристики. Але очевидно, що жилет з хутра, спортивний жилет та жилет офісний виготовлені з різних матеріалів, і з точки зору споживача це абсолютно різна продукція. Тому вказувати це як характеристику буде некоректно. Покажемо на прикладі одягу різні підходи до формування найменування номенклатури і її характеристик. У наведеному прикладі показані дві номенклатурні позиції – це пальто чоловіче осінь та костюм жіночий літо. Також вони різняться кольорами, розмірами та зростом. Що в даному випадку є номенклатурою, а що характеристикою? Якщо в найменування номенклатури віднести тільки найменування, то довідник номенклатури буде представляти із себе два лаконічні рядки – пальто і костюм. На перший погляд дуже зручно. Але при цьому все розмаїття комбінацій властивостей має бути описано в характеристиках. Очевидно, що сотні таких записів не сильно полегшать роботу співробітникам. Якщо ж найменування товару і всі його властивості залишити в назві номенклатури, то з часом довідник буде представляти із себе сотні сумовитих рядків, що відрізняються двома-трьома знаками. В цьому випадку необхідно знайти золоту середину. Споживач – це цілком конкретна людина. Очевидно, що і одяг йому потрібен цілком конкретний, наприклад, чоловіче осіннє пальто.
Або літній жіночий костюм. А колір, розмір і зріст він буде підбирати, виходячи з особистих переваг. В даному випадку логічно найменування, стать і сезон винести в назву номенклатури, а колір і розміри – в характеристику. Отже, сьогодні ми розглянули характеристики номенклатури, для чого вони призначені, коли їх використовувати, а коли їх використання некоректно. Якщо у вас виникли будь-які питання, пишіть їх у коментарі та підписуйтесь на наш канал. Навчання з Проком – це легко!